Чорно-білі полотна на стінах укриття вишу. Поряд навушники, які дозволяють чути звуки Луганщини. У сусідній локації анімаційні кадри. Це лише частина великого проєкту, який отримав назву «Спротив» – про війну очима та відчуттями тих, хто бачив її зблизька.
На виставці представлені роботи художників з різних куточків України. А ми намагалися прослідкувати, як змінюються художні практики за час повномасштабного вторгнення. А чому спротив? Тому що в більшості роботах тема спротиву так чи інакше з'являється, вона проявлена.
Спротив Марини Довганич у малюнках дітей з Харківщини. Вони пережили російську окупацію. Нині їхні думки – основа фільму.
Тема, яка пронизує весь фільм, це тема моря. І коли це тому, що коли я запитала дітей вперше, як вони проводять канікули, то вони так трошки знітилися, і їм не було чого цікавого розповісти. І я у них спитала, а як би ви хотіли проводити канікули? І вони всі почали говорити про те, що вони дуже хочуть на море, але вони ніколи там не були. І е, більшість із цих дітей народилися вже після окупації Криму, і, власне, їхні батьки не дуже подорожували і до, і так вони і не, і не побували на морі. І це в країні з двома морями.
Віктор – один з перших відвідувачів виставки. Каже, ця дитяча локація зачепила його по-особливому, в тому числі через професію.
Ніколи не думав, що опинюсь під таким якимось емоційним тягарем. Ще важко щось сказати. Справа в тому, що я в школі працюю вчителем. І оце зразу потрапив у дитячу залу. Практично це ж, уявляю, діти на канікулах, яких вони вже давно не бачили справжніх канікул. І оце те, що вони пережили, те, як вони це показали, це, це такий потужний шмат історії.
Долучитися до спротиву у мистецькому форматі можна упродовж місяця. Місце зустрічі – укриття Державного університету економіки і технологій.
Співпраця з центром, Криворізьким центром сучасної культури, мабуть, вона об'єктивно була необхідна з огляду на те, що університет культивує на сьогоднішній день не тільки мистецькі проекти, але і готує фахівців в галузі соціокультурної діяльності. І, ймовірно, що ми і рухали б, рухалися б далі в цьому напрямі, і ця виставка відбулася б рано чи пізно. Тим не менше, ми дуже вдячні організаторам, які запропонували цей незвичний проєкт. Він відбувається в укритті, і це зайвий раз підтверджує силу нашого духу.
Олег Хендриксон, Денис Захаров. Цей день.